Я мешкаю в цьому будинку на п'ятому поверсі, якраз туди, куди влучила ракета. Однієї кімнати взагалі нема. Добре, що цю ніч ми не ночували вдома, я і мій чоловік. Ми тільки приїхали, коли сусідка подзвонила, сказала, що, ну, що така біда сталася. І дуже-дуже шкода тих людей, які загинули, тому що постраждали дуже молоді люди. Вони недавно оженилися, хлопець з дівчиною, вони жили тут, ну ніби як в помешканні хлопця, з батьками, з його батьками. Тато е, намагався реанімувати сам свого сина, не зміг.
Спочатку було гучно раз, потім гучно два, потім було гучно три, дуже гучно три. Жінка пішла в коридор, я залишився у спальні. Ну і четвертий раз дуже швидко полетіли стекла, вспишка. Сусідка підійшла з квартири, у котрій загинули сьогодні е, син з невісткою. Вона закривавлена прийшла, медичну допомогу її викликали, вона при... приїхала, забрали її. Ну, чоловік так цілий візуально був, трошки так руки в крові були, ну цілий її.
Ворог вчергове вночі наніс ракетний удар по місту Запоріжжя. Одне з влучань прийшлося на багатоповерховий житловий будинок, зруйновані з п'ятого по третій поверх. На превеликий жаль, на місці події загинуло дві особи, троє травмовано. Рятувальникам, поліцейським та волонтерам вдалося врятувати одну людину. На даний момент під завалами можуть перебувати ще троє людей.
Есть, есть, круто. Ну, стой, стой.
А ну, все, предположительно, у него и ножки целые, и ручки целые. Все отлично. Он не выйдет, но мы его вынесем.
Наразі зараз три є вже відомо влучання, ще три шукають. Це є С триста, вже є відповідно до осколків, це є С триста. Міською владою вже буде надана допомога, матеріальна саме допомога, в тому числі і на оплату на е, проживання. Також надана допомога людей, автобуси підвезли на тимчасове розміщення, але, як мені доповіли зранку, то багато людей вже роз'їхались по своїм родичам, і хто, дехто хоче повернутися зараз розбирати завали або збирати речі.